Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми з вами приготуємо салат «Дністер». Я його вирішила просто зробити на вечерю, але поділюсь з вами рецептом. Що нам для цього потрібно? 500 грам білокачаної капусти, 200 грам сиров'яленої ковбаси, в мене сиров'ялена, беріть на свій смак, можна сирокопчену, та 250 грамів консервованого горошку. Майонез. Це все. Капусту я буду нашинковувати ось на цю шинківницю, але можна і звичайним ножем. Я буду ось так для швидкості. Друзі, капусту ми нашаткували ось так. Треба її трішки присолити. І ось так прим'яти. Руки в мене миті. Тепер нам потрібно нарізати нашу ковбаску. Ріжемо її ми ось так, такими шматочками, брусочками, я б сказала. Друзі, ковбаску ми нарізали, додаємо її до нашої капусти. Всипаємо сюди горошок та майонез. Друзі, майонез ми додали, десь 3 столові ложки майонезу, і перемішуємо. В принципі, це все. Хтось додає ще в цей салат цибулю. Я сьогодні вирішила не додавати. Ось так 5 хвилин, і наш салат готовий. Це дуже смачно, друзі. Готуйте. Додали сіль за смаком. Я додаю ще мелений чорний перець сюди. Якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, тисніть вподобайку, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок і буде вам смачно. До зустрічі!